У Ніжинській міській центральній лікарні встановили сонячну електростанцію, бо ж медичний заклад є найбільш енергозатратним об'єктом у громаді. А відтак у міській раді знайшли ефективні шляхи вирішення цієї проблеми. Сонячна електростанція вже в роботі, а це допомагає суттєво зменшити витрати з міського бюджету на Ніжинську міську лікарню, резюмує мер Ніжина.
Вона працює буквально з липня цього року і вже згенерувала понад 12 МВт енергії. Це економія для міського бюджету і це наша незалежність, що так важливо на сьогодні. Тому рухаємося далі в цьому напрямку. І ще раз повторюю, всі заклади, всі важливі підприємства міста мають бути енергонезалежні.
Це стандартна мережева станція. Вона забезпечує ряд будівель центральної міської лікарні. Генерує вона в середньому десь у нас в день виходить 300 кВт. І це дуже суттєва економія для лікарні. Ці кошти вони можуть вже ж направляти на інші заходи, а вже економія по світлу у нас є особливо в літній час. Тому зараз ще й відома така інформація є, що електроенергія буде у нас здорожчувати. Тому це дуже, ну, скажімо так, сучасне рішення, і воно потребує подальшого розвитку. У нас є з керівництвом лікарні, їхніх технічних спеціалістів, ми провели певні наради, зустрічі. Ми визначили наступні об'єкти, які ми хочемо забезпечити даним видом електроенергії, але ми йдемо вже вдалі і плануємо, щоб це вже були гібридні станції з накопичувачами, щоб ми могли вже використовувати енергію сонця.
На сьогодні Ніжин активно реалізовує заходи з енергонезалежності. Зокрема, тут уже працює 6 сонячних електростанцій, збудованих як за грантові, так і за приватні кошти, розповідає Олександр Кодола.
Зокрема, зараз ми знаходимося на електростанції на території міської лікарні потужністю 50 кВт, яка встановлена за рахунок ескомеханізму і за приватні кошти приватного інвестора. Це гарний приклад залучення приватних інвестицій для того, щоб робити більш стійким ось такі важливі заклади, як міська лікарня, і загалом більш стійким все місто. В планах у нас ще збудувати 3 електростанції, вони вже зараз в роботі, можна так сказати, на різних об'єктах. Я хочу, щоб всі міські лікарні, всі об'єкти критичної інфраструктури були забезпечені альтернативними джерелами живлення, особливо в умовах постійних атак повітряних з боку нашого ворога. Тому це наш пріоритет, над чим ми працюємо.